Всім привіт, всім миру Божого. Сьогодні, 6 грудня, хочу привітати наших дорогих захисників і подякувати їм за те, що вони стоять на захисті України, за те, що вони жертвують своїм комфортом, покладають своє здоров'я, не доїдають, перемерзають, сплять у цих норах. Називається нори. Я дуже вам вдячна, кожному з вас, дорогоцінні наші захисники. І ми молимося кожного дня, щоб Господь зберіг кожного з вас. Нехай Господь оберігає кожного з вас там, де ви є. Нехай Господь опікується вами, і Його батьківська рука буде на кожному з вас постійно. Нехай на кожному з вас буде тільки воля Божа.